Для багатьох поколінь українців він є символом свободи та незалежності, а його творчість зараз, у часи нападу країни-агресора на Україну, стає ще більш актуальною. Творчість митця цікава та багатогранна. У науковій бібліотеці університету зберігаються різноманітні книжкові видання. До ювілею Тараса Шевченка на абонементі художньої літератури організовано книжкову виставку «Свою Україну любіть», де представлено поетичні та прозові твори Тараса Шевченка, мистецька спадщина, листування та збірки наукових праць про Великого Кобзаря, шевченкознавчі студії та шевченкіана Василя Касіяна, художника-ілюстратора, інші видання, які, безумовно, свідчать про світову велич Кобзаря. Окрасою виставки є окреме подарункове видання поеми «Гайдамаки» великого формату, видане Олександром Коваленком у дві тисячі третьому році, ілюстроване гравюрами відомого українського художника Опанаса Сластіона та написане одночасно українською та англійською. Родзинкою виставки є видання з фонду рідкісних книг, факсимільне відтворення другого за хронологією подорожнього альбому, в якому Тарас Григорович Шевченко, художник Київської археографічної комісії, робив малюнки аквареллю і сепією, зарисовки олівцем та фольклорні записи, подорожуючи містами і селами Київської і Полтавської губернії упродовж кількох місяців тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Тож, для збагачення знань про життєвий та творчий шлях Тараса Шевченка запрошуємо всіх до абонементу художньої літератури. Аудиторія п'ятсот чотирнадцять. Дякую за увагу!